Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні 14 березня і я хочу показати вам, який стан нашої розсади станом на дану дату. Адже у вас є питання, і я хочу зупинитися на самих таких питаннях, які для вас сьогодні важливі, так як багато городників лише в ці дні починає висівати розсаду. Можливо, дане відео стане вам в нагоді при вирощуванні своїх овочів. На цьому вікні знаходиться в нас старша розсада. Ми висівали насіння помідор 20 лютого. Ось це низькорослі маленькі детермінантні сорти: Ренет, снігова казка, дрова і гноми. І хочу звернути увагу, друзі, ми робили пікіровку, пересадку з таких загальних ємностей, як вони були набагато менші, отакі цих низькорослих сортів і гномів у маленькі стаканчики. Та як ви зробите порівняння, то по-любому ця розсада, яка була не пересаджена, то вона швидше розвивається, бо не задівалась коренева система. При пересадці ми використали для гномиків і для низькорослих сортів помідор підживлення. Використали добриво 13-40-13 із розрахунку всього 1 лиш грам на літру води, щоб дати їм поштовх для розвитку кореневої системи. Також у таких маленьких ємностях у нас були і вищі помідори, такі, які вже в розвитку будуть 80 сантиметрів, 70. Ось вони вже, бачите, для порівняння, які ці помідорки. Вчора ми останні пересадили в більші стаканчики, зразу півлітрові, через те, що це вищі помідорки. І їм зручніше вже рости у таких півлітрових стаканчиках. А ці менші стаканчики, як підростуть наші томатики, ми пересадимо їх ще раз у півлітрові. Після проведення пересадки із таких маленьких ємностей у стаканчики цих вищих помідор, ми пролили їх монофосфатом калію. Монофосфат калію – це 1 грам на 1 літру відстояної води. Це дає змогу наситити саме фосфором, щоб розвивалась коренева система. І монофосфат калію, він якби стримує витягування розсади. Ви як бачите, що вся розсада не витягнута, стовбури такі грубенькі, міцні. Це вся розсада разом висівалася 20 лютого. Друзі, на що звернути увагу, щоб розсада не тягнулася. Розсада витягується, коли йде нестача освітлення, коли висока температура, Коли надмірне поливання, має бути такий полив, щоб вона не була суха, але ні в якому разі не була мокра. І як поливати розсаду, то поливати треба по краєчку, по стінках стаканчика, але ні в якому разі не поливати під саме стебло. Звичайно, має бути не загущені посіви. Лиш підростає ваша розсада, потрібно відсаджувати з вашої ємності і своєчасні підживлення. Також, друзі, ми провели пікіровку перцю солодкого, який також знаходився в загальній ємності, має знаходитись стаканчики після пікіровки у світлому місці, але щоб не попадали прямі сонячні промені. Так ми поклали журнальний столик біля вікна, і в нас і попадає світло, але прямі сонячні промені не попадають на молоденькі листочки перчиків. Потрібно буде кілька днів для того, щоб прижилася коренева система і розвилась. Ми використовували при пікіровці солодкого перцю майстер по формулі 13-40-13 і давали вже 2 грами на літр води. Поливали після пікіровки сіянці. Також додали 1 грам на літр води укорінювач Грандіс. Друзі, хочу сказати, що на цьому вікні в нас також є лампа. І як учора був цілий день дощик і темно, не було сонячного світла, то ця лампа цілий день була включена. Сьогодні в нас сонце, але ви подивіться, у нас вікно на привідкритті, для того, щоб не було жарко в кімнаті. Через те, що ви питаєте, як зійшли сіянці, чи далі вони залишаються на підігріву. Ні, друзі, якщо лише сходять сіянці, їх потрібно забрати в прохолодне місце під фітолампу. Саме не дає витягувати сіянцям це пониження температури і багато світла. Друзі, на цьому південному вікні в нас знаходиться маленька розсада. Ви бачите, що ми тут сіяли вже пізніше. Це в нас посіяні вже перці-гібриди. То були сортові перці, такі вже величенькі. 5 березня ми висівали це посіяні хаски, Геркулес, Барбі і Клаудіо. І рядочок ми ще посіяли Казимір. Любимо ці баклажани Казимір. Такі касети дозволяються зробити вони, бачите, по 4 комірочки. Також 5 березня ми висівали гібриди помідор. Це Адель, Толстой, Хапінет, Чезена і Інкас. Ось такі ми маємо сходи. Можна сказати, що схожість насіння хороша. Перестраховуючи, сіяли по дві насінини, але майже й по дві зійшли. Це в нас посіяні ще помідорки Катюша. Розказують наші підписники, нам вислали насіння, що дуже хороші помідори побачимо.
Це перчик сортовий Райан, який перший раз не зійшов, а тепер зійшла майже кожна насінинка. І баклажани наші. Ми висаджували їх із пророщеного насіння. Оце такі ми маємо сходи наших маленьких рослинок на цьому вікні. Друзі, на що я хотіла звернути увагу? Ви мені писали таке питання, що буквально за 2 дні витягнулося сіянець і що з ним робити. Якщо сіянець ось сходить і вже от такі петельочки, то вже його потрібно забирати на понижену температуру і на підсвітку. Якщо ви його вже заберете більшим, то він у вас дійсно витягнеться. От в мене є ось буквально кілька таких насінин, які, ось бачите, витягнувся. І тут пару витягнулось. Але як тут у нас помідори, що їх можна заглубити, нічого страшного не буде. То в даному випадку в нас цей один рядочок баклажан, що я його прогавила і він підтягнувся. Оце вже погано, через те, що баклажани і підсипати не можна, і заглублювати не можна. Так що треба дуже слідкувати за тим, щоб не прогавити саме період сходу насіння. Це саме такий відповідальний період. От коли, бачите, сходило насіння і було в таких вилочках, ну, петелючках, я його забрала на підсвітку, то дивіться, кожен сіянець однаковий. Через те, що своєчасно понизили температуру, своєчасно забрали на підсвітку і зняли плівку. Отакі на сьогоднішній день у нас посіви, друзі. Для маленьких сіянців ніяких підживлень ми не робимо. Поливаємо, наприклад, сьогодні чуть-чуть пролила водичкою, розведеною з фітоспорином, для того, щоб чуть-чуть дати вологи. Саме головне їм на сьогодні це багато світла і помірна вологість, щоб ґрунт не був ні в якому разі не сухий, але і не був мокрий. От дивіться, як я кладу пальця, я відчуваю там внизу вологу, а зверху ви цієї вологи не бачите, майже сухий ґрунт. Оце так має розвиватися і рости сіянець. Як ви тут бачите, і в тій кімнаті, і в цій кімнаті в нас батареї накриті такою підложкою, так що тепло із батарей на сіянців не йде. Вікно знаходиться на привідкритті, жалюзі закриті. На мою думку, такі умови мають бути для сіянців, для того, щоб вони не тягнулись і гарно розвивались. Як бачите, друзі, ми вирощуємо свою розсаду в кілька етапів. Ось це більша розсада, ми її, ще раз повторюсь, висівали 20 лютого. Та менша, яку я показувала, 5-3. Надалі ми будемо висівати із 17 по 19 березня і останній Такий період це 31 березня. Так як останній час ми постійно бачимо ті примхи погоди, то ніколи не знаєш, що нас очікує, то хай краще буде ця розсада висіяна в кілька етапів. Якщо все буде добре, то і отримаємо урожай і раніше, і пізніше. До побачення, друзі! Всім бажаю дружніх сходів, міцної розсади і саме головне – мирного неба над головою. Низький уклін нашим захисникам, які, ризикуючи своїм життям, нас захищають. Повертайтесь, дорогі наші, живі і здорові додому. Мирного нам всім неба над головою. До побачення, до нових зустрічей.